Що відбувається в Закарпатті? Ви згадали про Закарпаття. Там не всі туди часто їздять, бо це далекувато. Орбан там заявляє. Різні навіть в інтернеті з'являються такі відео, що там мережі якісь угорські знаходяться. Але я коли дивлюся соціологію, то там, мені здається, відсотків 6 угорців, а решта все українці.
Да, справді у нас були сигнали про те, що порушується мовний закон, директорів призначають без сертифікатів, на заняттях української мови викладається угорська. Були у нас такі сигнали, ми проводили відповідні моніторинги, давали відповідні приписи, вони усунуті. Це так само це стосувалося, там, скажімо, відсутності стартової сторінки української мови у школах, відсутності українських вистав або перекладу вистав в окремих театрах на території Закарпаття. Ті проблеми або ті виклики, або ті скарги, які в нас були роками раніше, вони сьогодні мінімальні.
А угорці не ображаються? Я вас питаю, бо у вас батько звідти. Ви, очевидно, мабуть, там маєте традиційно якось родичів, знайомих, їздите туди. Ви знаєте цей регіон. Там відчувається проблема, угорці відчувають проблему якусь? Чи українці, чи угорці,
Проблеми абсолютно ніякої там немає. Так само історія з Закарпаття – це політичний конструкт, так само, як і політичний конструкт російськомовні громадяни України.